Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада Вінніпег. Нарешті вирішила для вас зняти відео. У мене ніколи немає часу, тому сьогодні я знімаю відео, коли мала снідає разом зі мною. Я приготувала їй сирники. Я ненавиджу готувати, але якби треба було їй щось поїсти вранці. Сирники вийшли дуже дивні, тому що я купила якусь дивну муку, тому що я їх ніколи не готую, вони тверді, вони не смачні. Мед закінчився, прийшлось насипати сюди якийсь maple syrup, я не знаю, що це, якесь щось із maple tree. Коротше, буду сьогодні разом з вами снідати, говорити, плямкати вам, бо в мене більше часу немає, коли і що знімати. Я сьогодні хотіла з вами поговорити про психологічні проблеми і взагалі проблеми, з якими стикаються люди в еміграції і не тільки. Тому що, в принципі, я так подумала, що, мабуть, це не тільки стосується людей в еміграції, а взагалі. Але все-таки те, що мене більше всього тривожить, і хотіла з вами про це поговорити. Я взагалі людина дуже тривожна, і мене тривожить все. Але ця тривожність є мотиватором моїм. Тобто, із-за того, що я така тривожна, я думаю, що завтра буде кінець світу, що завтра я опинюся десь на смітнику, без грошей, без нічого. Тому кожен день я намагаюся працювати, я проводжу додаткові англійські уроки. Хто хоче вивчати англійську, пишіть мені, дуже весело зі мною. Правда, я дуже це люблю. Бо я люблю вивчати мови, я кожен день вчу іспанську, продовжую вивчати англійську, продовжую вчити китайську, читаю, дочитала Маруся Чурай тільки що. Вчора дочитала, тільки що дочитала. Ну, таке. Ні, цікаво, дуже красиво, дуже поетично, але прям, як на мене, трохи забагато <laughs> історичного контексту. Я хотіла просто щось про кохання. <laughs> А наступна книжка в мене там вже на підході, ну, неважливо. Коротше, намагаюся встигати робити все. У мене, причому, мала, якій ще немає 2 років, я їду на роботу, закидаю в садочок, потім, ні, я закидаю в садочок, їду на роботу, прибігаю, мені треба бігти, бо у мене на дорогу 15 хвилин, і від садочку до роботи 15 хвилин, і починається робота. Коротше, нічого не встигаю, але намагаюся це зробити, бо я дуже сильно тривожна. І от, тривожність моя, вона розпространяється на все. До речі, я забула сказати, там ззаді стірка, отой хлам, це постірано. <laughs> Який там валяється, це чистий одяг. <laughs> Так от, але не розкладений, бо у мене не було часу, забула одягнути годинник. Він десь на зарядці. Сподіваюся, я його не забуду. Я працюю в daycare, кому цікаво, тому мені потрібен годинник, бо я постійно дивлюсь, скільки залишилося хвилин до того, як я піду додому. <laughs> Де б я не працювала, воно дуже корисно. Телефонами там не можна користуватися просто. І так, в чому полягає моя найбільша тривожність, скажу вам я. Я дуже швидко говорю, це, мабуть, теж тривожність, це частина того, що я не хочу займати дуже багато часу інших людей. Я так це собі інтерпретую, я ж такий проработаний чоловік.
І тому я намагаюся швидко донести інформацію. А може, я просто говорю швидко, тому що я все життя говорю швидко, і мені завжди всі кажуть: "Аліна, ти говориш занадто швидко, Аліна, ти говориш занадто гучно". Все не так. <laughs> Але стоїцизм, Марк Авреліус сказав класну річ. Зараз, кстати, Аліна, як Пилип із конопель, з одної теми на іншу перепригує, це теж так. Коротше, Марк Авреліус сказав, що всі люди, вони виконують свою функцію. Всі люди різні, ми як один великий організм. Мені дуже подобається Марк Авреліус медитації, ми як один великий організм, і всі оці особливості інших людей, боже, вона, я вже в одязі на роботу, а вона мене заляпала. Вони є нам потрібні. Хтось ноги буде виконувати, ну, там, в історичному контексті, хтось ноги там виконує роль якогось воїна, хтось мозок, хтось руки, хтось печінка, хтось шлунок, це я, бо я дуже люблю поїсти. От. Тому це прекрасно, що ми всі різні, бо ми виконуємо різні функції. Ми потрібні, ну, різні функції для нашого світу. А зараз для Канади, <laughs> бо я в Канаді. Так от, повертаюся до теми, що мене хвилює найбільше. Найбільше мене хвилює або тривожить моя здатність порівнювати себе з іншими. Тобто, з однієї сторони, це, звичайно, у всіх, я думаю, є, в когось більше, в когось менше. Це, з однієї сторони, мотиватор, ти можеш порівняти, можеш собі зробити якісь там хочу так, не хочу так. Але коли от в еміграції приїжджаєте в нову країну, порівнювати себе з іншим, це прям дуже важко, дуже складно. Тому що якщо порівнювати себе з іншими українцями, ми сюди тільки приїхали, ну ми вже 7 місяців тут. З тими, хто приїхав сюди 3 роки назад, як то кажуть, перша хвиля, або ще з тими, хто приїхав до війни сюди, то ти такий думаєш, о, тут люди вже подались на піар, люди вже отримали піар, там уже хтось на громадянство подався, хтось вже отримав громадянство, люди вже довчилися, люди вже вчаться, люди вже отримали сертифікати, люди вже коротше, всі вже, от, у всіх все вже хорошо, а в тебе ноль. <laughs> Ну, типу, ти приїжджаєш, і в тебе, типу, не то, що ти контракта нормального до сих пір, який підійшов би мені під піар. Ну, типу, порівнюючи себе з іншими українцями, які тут давно, типу, хтось, ну, розумієш, я думаю, якщо ви, не обляпуй мене, якщо ви теж в еміграції, можливо, ще може виникати питання мови. От, наприклад, хтось вже вивчив французьку, добре вже там за англійську, так? Англійську я знаю, але якщо ви тільки приїхали сюди, хтось вже знає англійську, а ви ще не знаєте, це теж може напрягати, це теж може давити. А тут уже люди вчать французьку, тому що це допомагає, типу, з піаром. А я така, яка французька? Да, вибач, це моє волосся, я так готую. Вибач, пожалуйста, <laughs> більше такого буде.
І типу ти така, а, може, треба вчити французьку, що робити взагалі, що відбувається? Якщо, ну це якщо з українцями порівнювати, а коли порівнюєш себе з канадцями, взагалі ти типу така, ось, ну там вам не видно, просто будинки, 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 у всіх прекрасні будинки, у всіх прекрасна робота, у всіх прекрасні машини, у всіх все чудово, всі вчилися і так далі. От до нас приходить дівчинка на практику в садочок, вона вчиться і вона працює. І я думаю, блін, я теж хочу вчитися. От якби я була, їй там, ну скільки, їй 20 років, звичайно, здається. Ну, я то вчилася в Україні, вчилася в Китаї, я хочу вчитися в Канаді. Ну, і порівнюючи себе з канадцями, ти типу така, нічого. Ну, бо ми, понятно, що тут не вчи... Ну, блін, ну, розумієте, про що я. Порівнюючи з українцями теж, типу, от, тут уже люди давно живуть, у них все вже налаштовано, а я така тільки приїхала і от. І щось мені треба було зробити, я забула. Любителі Гаррі Поттера, знаєте, так напоминалка у Невіла була? От мені кажеться, мені така треба, вона весь час була червона чи якого кольору, я весь час забуваю. У мене там, коротше, список справ, які потрібно робити, я намагаюся записувати, тому що це неможливо просто. І ці справи, ще про тривожність, вони навалюються одна на одну, одна на одну. Кожен день якась справа. Там потрібно скачати чек, щоб мені зробили refund, там потрібно оплатити штраф, тому що я перевищила швидкість, там потрібно посилка потерялася, її потрібно знайти. Коротше, кожен день, кожен божий день нова, нова фігня. <laughs> Просто накатується, накатується, накатується. О, згадала, мені треба було записатися на курс. Ну, коротше, я тут працюю в daycare, тут постійно якісь додаткові курси, навчання, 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 нам прислали безкоштовний курс. Боже, хоч би записати, треба прям, може зараз записати, дитина на мені сидить. Коротше, прислали безкоштовний курс, що потрібно записатись, коротше, пройти якийсь курс про дітей. Я все це люблю, я люблю навчатися, просто я забуду. <laughs> Треба записати. Тепер треба ще пройти курс. Коротше, кожен божий день щось нове, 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 нове. Ключі загубила, треба було 2 тижні робити ці ключі, заплатила $75 за ті ключі. Що так дорого? Ну, причому я розумію, що більше половини це речей, які, блін, і за мене відбуваються. Плюс не знаєш до кінця, як тут жити. Оці якісь налогові декларації потрібно подавати, що воно взагалі таке? Я постійно відкладаю це на 10-й день. Малої сьогодні останній день в басейні, потрібно буде шукати новий басейн, бо вони поміняли графік, він не підходить. Коротше, якась неможливо просто. Вдихаємо. Видихаємо. Ти саме хворієш, треба йти в лікарню, все по-іншому, все по-новому. Я, в принципі, спілкуюся зі своїми підписниками, і я розумію, що люди, які в еміграції, і я розумію, що це взагалі, мабуть, еміграція не стосується, у людей так скрізь. Але все одно, типу, оця тривожність, оці депресія, у кого як, типу, хто ще за домом сумує, це взагалі.
<laughs> Взагалі мені вас не понять. Ні, ну не в цьому смислі, я б з радістю з'їздила додому, ну, блін, мене прям все сильно не тригерить. От у людей. О, вона з'їла цілий сирник, ура! З якими я спілкуюся, дуже багато, ну, з міграцією теж так само постійні проблеми, хтось хворіє, документи, переселення, шукати нову квартиру, туди-сюди. Типу, люди шукають якихось терапевтів. У мене була терапевтка, зараз немає, тому що дорого. Дорого. 1200, по-моєму. Ні, 1500 я платила, да. Ну, зараз трошечки ситуація змінилась, мені зараз дорого. Я знаю, є люди, які безкоштовних знаходять терапевтів. Ну, бля, це ж треба шукати. Часу немає. І я така думаю, добре, поки я просто буду жити. Я просто хочу жити. Отак от. Як ви справляєтесь, мені цікаво. І з того, що я кажу, це просто, що можна зробити, це можна поїхати в Tim Hortons, купити собі этот пончик, <laughs> випити каву і все, розслабитися, трошки подихати і поїхати, і, не знаю, вернутися додому. Щось почитати. Кстати, ви чуєте Дору? Дора? Цілими днями в мене Дора, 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 The Explorer, Дора, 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 The Explorer, Дора, мала дивиться Дору просто безкінечно. Даша путешественниця наша. Даша путешественница наша. Я думаю, всі на російській дивились, правда? Она всегда поможет, если сможет. Интересно, українською мовою взагалі є Даша чи нема? Да, Дора, Дар'я. Помічниця, на, бля. Коротше, ось такі от справи. От так, о, не встигаю, не встигаю, але намагаюся. Боже, сирник не смачний, я не знаю, як вона з'їла. Так, що ти хочеш? Мені ще зараз подзвонили, мені дзвонять. Дзвонять. Треба відповісти. Дзвонить тінтінківський папа, тато. Поговорити з Тінтінчиком вранці. Це теж треба все встигнути. Треба встигнути, треба ще її чомусь навчити. В садіку кажуть, що в неї погана англійська, так тому що я її вчу англійську, китайську, українську. Коротше, все заплутано. Одні кажуть, не вчи її англійську, вона сама вивчить. В садіку кажуть, вчи її англійську, ми не розуміємо, що вона говорить. Вона пата-пата-пата-пата, пара-пара-пара-пара, той. <laughs> Ну, типу, не знаю, вона говорить. І ще немає двох. Скажи, що все буде добре. Добре, дякую, що подивилися це відео, воно вже доволі довге, воно не про що. Це ми просто з вами говоримо, як старі добрі друзі, бо друзів в мене тут небагато. Майже. Я не знаю, чи в мене є тут друзі, якщо чесно, дуже складно. Це дуже складне питання. Якщо ви в Вінніпезі, вам потрібні друзі, особливо якщо у вас є діти. Якщо немає, але ви толеруєте дітей, пишіть, пишіть, дзвоніть, шліть листи. <laughs> Гарного вам настрою, гарного вам життя, все буде добре. Ми всі помремо, але в різний час. І <laughs> Все, коротше. А, поставте, пожалуйста, лайк цьому відео, він реально дуже сильно допомагає. І напишіть коментар, це теж мене завжди радію вашим коментарям. Якщо я вам колись не відповіла, реально пропустила, тому що я намагаюся всім відповідати, я вас всіх дуже люблю. І пока!